Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть про конфлікт Патрушева і Путіна. Все, про що свого часу говорив Залужний, зазначають джерела. Війна – це не тільки про фронт та звільнення міст. Її мета досягається не лише у баталіях на полі бою. Для перемоги Україна має не тільки повернути окуповані землі, але й досягнути власних цілей. На політичному фронті, пише Ірина Мудренко. То якою може бути політична мета України на війні проти імперії зла? Про неї говорив генерал Валерій Залужний на конференції New Statesman Politics Live у Лондоні. Далі стислий огляд промови. Перше, Валерій Залужний посилається на пруського військового теоретика Карла фон Клаузевіца. Цей класик писав, що війни ведуться зазвичай заради політичних, а не військових цілей. Вони є продовженням політики тільки іншими методами. Друге, мета будь-якої війни – це забезпечення миру, який відповідає політичним цілям держави. Ця функція покладається на політиків. От військове командування має нищити ворога на полі бою. Третє, істинна політична ціль орків – не захист прав російськомовних громадян України. Ба більше, навіть не захоплення Донеччини та Луганщини. Ці землі цікавлять нашого ворога виключно як джерело додаткового мобілізаційного ресурсу. Оркам потрібна вся Україна з її державністю та незалежністю, з усім її потенціалом, яка могла б стати воротами до Європи, сказав генерал. Четверте, враховуючи політичну мету війни, треба брати до уваги ситуацію не тільки на військовому фронті, але й на економічному та соціальному. Буде перевага в цих сферах, будуть кращі умови за переговорним столом. П'яте, існує тільки два типи стратегії для досягнення політичної мети війни – стратегія знищення та стратегія виснаження. Людство нічого іншого не винайшло, констатує Залужний. Шосте, починаючи війну проти України, Росія обрала стратегію знищення, просто імперія зла мала у рази більше, ніж ми зброї, техніки, людей та боєприпасів. Цей план передбачав взяття Києва та удари в інших напрямках. Все це мало статися за короткий, обмежений проміжок часу, констатує Залужний. Утім, Україна вистояла. Це сталося завдяки героїзму українців, інноваціям та паритету, якого ми досягли за допомогою наших союзників. Звісно, така реакція мала бути частиною нашої політичної мети. Героїзм українців був нашим шляхом до перемоги і мав бути результатом сильної позиції на політичному фронті, констатував генерал. Сьомо, вже в дві тисячі двадцять третьому році Росія зробила ревізію, привела економіку на військові рейки, посилила пропаганду і втягнула нас у війну на виснаження. Орки відшліфували цю стратегію до кінця дві тисячі двадцять третього року. Події дві тисячі двадцять четвертого року і особливо дві тисячі двадцять п'ятого року, попри невеликі здобутки на фронті, показують, наскільки ефективною є ця стратегія для Росії у досягненні її політичних цілей, констатує генерал. Восьме, щоб перемогти слабкого супротивника, достатньо лише його поразки на полі бою. Щоб перемогти сильну державу, треба використовувати методи війни на виснаження. А щоб її організувати для ворога, варто посилювати власну економіку і переводити її на військові рейки. Дев'яте. Мобілізація і здатність людей чинити опір – важливі фактори для досягнення успіху на війні, Залужний каже. Шлях до політичного розгрому дуже швидкий, якщо немає інтересу до мобілізації. Десяте. Залужний каже, що перемога у нашому розумінні – розпад Росії, а поразка окупації України. Одинадцяте. На думку генерала, головною політичною метою війни Для України може стати неспроможність Росії атакувати нашу державу протягом тривалого часу. Олексій Гончаренко у той же час підкреслює наступне: я бачу, що всі бояться, тоді скажу я. Я вважаю цей мирний договір з двадцяти восьми пунктів нормальним фундаментом для заключення мирного договору між Україною та Росією. Там є пункти, які можна підправити, по виходу з Донбасу точно, можна їх обговорити і можна зробити інакше. Все інше – це нормальні умови. Багато хто питає, що втрачає Росія. триста мільярдів своїх активів в Європі, плюс вони захопили ЗАЕС, але віддають п'ятдесят відсотків електроенергії нам. Наші обмеження по армії шістсот тисяч – це величезна армія. Я думаю, по факту у нас зараз шістсот тисяч у строю, не враховуючи С З Ч поранених і тилових. Нам не обмежують В П К, нам не обмежують вступ до Є С. НАТО, ну я думаю, всі вже зрозуміли, що НАТО не буде, і навіть якби було, там є такі країни, як Угорщина. Як думаєте, як довго вони б воювали за нас? Взагалі треба вже прийняти реальність, ніхто ніколи не буде воювати за нас. Те, що в договорі є десять років гарантії безпеки, це добре, вічні гарантії не виконуються ніколи. У часових більше шансів, і тут одна з найголовніших речей, на якій треба стояти на смерть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.